Олександр Ірванець відсвяткував день народження в компанії друзів та шанувальників своєї творчості у краєзнавчому музеї Рівного. Письменник прочитав уривок з нової повісті «Ізмарагд княгині Несвіцької».
Стукотіли колеса електрички, яка несла мене від Києва через Шепетівку до Острога. Весняний краєвид за вікном радував око молодою зеленню дерев та кущів, а шлях мій лежав взагалі аж на Рівне, до маминих вареників, але в Острозі мене теж попередньо чекав побратим.
В сюжеті переплітаються знакові для Рівного персонажі та локації з минулого та сучасності, а також люди, які проїздом бували у нашому місті. У творі всі вони зустрічаються в один час, до прикладу, Оноре де Бальзак та Юрій Журавель. У притаманній собі манері емоційно та харизматично автор знайомив присутніх з новою повістю.
Вона вже практично завершена. <clears throat> Ну, по-перше, ви чуєте мій голос, я не міг її читати далі. По-друге, вона готова відсотків на 85-90. І тут над Лебединкою, над ставком розігрується битва добра зі злом. Остаточна. Ну і добро перемагає.
Один із тих, хто завітав на перше знайомство із повістю до Рівного, письменник Сергій Жадан. Цього дня у фронтмена гурту «Жадан і собаки» якраз був концерт у нашому місті. Тому Сергій вирішив привітати Олександра Ірванця з днем народження.
Для мене просто величезна радість, величезне щастя, величезна удача сьогодні бути тут сьогодні, бачити Сашка, якого я не бачив, тривалий час не бачив. Не бачив з початку цієї великої війни. І слухати його ці просто неповторні речі, ці його дивовижні, дивовижні, курйозні.
Я пришлю тобі повний текст.
Не треба.
Допрем'єрні читання повісті організували у Рівненському краєзнавчому музеї не випадково. Саме тут розгортаються важливі сюжетні події. Згадуються у них і директор музею Олександр Булига та його брат-близнюк Віктор.
Несподівано, коли перший раз він показав, несподівано, але, ну, приємно. Ось, і оце приміщення, воно ж має історичну таку вагу.
Раніше Олександр Ірванець передав до музею примірники одного з найвідоміших своїх творів «Ровно Рівне», надруковані різними мовами. Останній рік був досить складним для письменника. Мешкаючи в Ірпені, Олександр Ірванець провів кілька тижнів в окупації, але попри це не перестав писати.
Звичайно, всі пережиті тобою емоції впливають на тебе подальшого, і на творчість, і на життя, і на відчуття. Безперечно, таке не проходить.
По завершенню читань нової повісті всі охочі мали можливість неформально поспілкуватися з автором, сфотографуватися та взяти автограф. А ще Олександр Ірванець з нагоди дня народження пригостив присутніх глінтвейном. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.